Дорогою до села спинився під черешнями. Вон тут черешні якісь є кращі, гірші. А буваю, де вони хороші. А тут гречка. Бджоли шумлять, літають. І поле гарне. Не знаю, скільки тут гектарів. десять, більше, менше. Но меду нема. Літають. Я вже проїхав одне поле теж з гречкою. Бджоли там гудуть. Запаху нема ніякого. А тут ще гречка молоденька. Ще буде рости. Тут теж кілька гектарів, гектарів п'ять. Тут черешні. Черешні цього року вродили. А от гречка вже багато років нічого у нас не дає.